Бо ми часом думаємо, о, дам Богові десять гривень, і це буде якраз добре. Ні. Наші гривні Богові абсолютно не потрібні. Ні золото, ні гривні, ні долари. Для Бога то не цікаво. Це тільки для людей є. Ми тим переймаємося. Це наш, <laughs> наша орбіта впливу. Тому от іменно от моє відношення, то, що я роблю заради Бога, от іменно оцей жест мене прилучає до участі в тій жертві, яку зробив Ісус Христос, щоб мене спасти. Не моя жертва мене спасає, а жертва Христова мене спасає. Але іменно через мою участь, наскільки я хочу участвувати в тій жертві. Це може бути виявлено як і через якісь кошти, які ти комусь віддаєш, до церкви, чи бідним, чи ще комусь. Як і через саме бажання, що я хочу приєднатися до жертви. І Господь каже, якщо хочеш приєднатися до жертви, то покажи мені твою здатність на жертву. А як вона може проявлятися? Дома. Чоловік до жінки проявляє якусь таку, поступається жінці в чомусь. Це є елемент жертви. Коли жінка десь поступається чоловікові в якихось речах, це теж є елемент жертви. І ми Богові показуємо свою здатність, що я заради когось, хто для мене є дорогий, готовий в чомусь поступитися. Це є сама здатність на жертву. Якщо ви з найближчими людьми не вмієте поступатися, то можете нести до церкви мільйони, вам нічого не поможе. Бо ви не маєте здатності на жертву. Бо ваші мільйони будуть зараховані, як на, як на якомусь аукціоні, знаєте, купляють якусь стародавну дурничку, яка, за які платять там мільйони доларів, бо тому що вона є ексклюзивна, одна єдина в світі, і я хочу це мати. Це гордість. Тому <clears throat> мати участь у жертві, найперше треба себе готувати до тої здатності. Чи я готовий на жертву відносно ближнього? А потім засвідчувати це своєю пожертвою, яку ми несемо до церкви. Тому я дякую всім жертводавцям, бо ви цим засвідчуєте, що ви є Божі діти, що ви хочете мати участь у Бозі. Тому дякую всім вам. Так.